Всім привіт! Сьогодні по традиції продовжуємо серію наших відео про супердобрива водорозчинні кристалічні від сімейного саду. Сьогодні герой нашого відео – це добриво під назвою Ягідні. Він у нас має певну важливу роль, да? Він застосовується вже у фіналі, коли наша ягідка наливається, конкретно в прикладі полуниці, чи то смородина будь, чи то будь-які інші культури ягідні. Да? Так само це застосовується і до овочів. Ну, загалом, це таке загальне добриво, да, яке має свій вміст. Воно використовується з певними цілями. Ну і зараз ми з усім по черзі ознайомимося. Взагалі, так як пише, да, ось інструкція, добриво воно застосовується саме це для сильних ягідних кущів з активним плодоношенням щосезону, тобто багаторічним культурам. Воно гранульоване, тобто в гранулах, і нагадую, щоб ці гранули вони краще розчинялися у воді, вам потрібно водичку, в якій ви будете розчиняти ці гранули, підігріти хоча б до 30 градусів. Що це вам дасть? Це вам дасть те, що ці гранули вони миттєво розчиняться, вам лишиться тільки перемішати готовий розчин чи паличкою, чи, можливо, якимось іншим предметом, для того, щоб не було осаду. Відповідно, далі вже його можна застосовувати різними способами. Про це трошки пізніше. Перейдемо до компонентного складу. Хочу більш детально вам описати його, да, щоб було зрозуміло, яку роль виконує це добриво. А саме, компонентному складу азот 14%, фосфор 8%, калій 32%, магній 1,5%, сірка 2,5%, залізо 0,1%, бор 0,05, мідь 0,6, марганець 0,01, молібден 0,01 і цинку 0,04. А тепер ми розберемося взагалі, навіщо це добриво застосовувати, в які періоди, ну і так далі. Взагалі, добриво під назвою «Ягідні» від сімейного саду, да, воно застосовується саме в той момент, коли ваші плоди на ваших культурах вони починають наливатися, їм, точніше вашій рослині, да, їй потрібне живлення для того, щоб легше їх налити. Ну і відповідно, щоб ці плоди вони мали свою вітамінну цінність, щоб вони мали Соковитість, цукристість, запах, смак, ну і все інше. Все як ми любимо, да? Тому ось саме це добриво, воно, по-перше, за рахунок азоту, воно забезпечує ріст пагонів вашої рослини, листя, утворення і супроводження зав'язі. Тобто супроводження зав'язі – це мається на увазі допомога в налитті самих плодів. Так як калію у нас 32%, аж 32%, да, то тут і відповідно зрозуміло, що це добриво, воно, так як і його попередник, воно теж сприяє налиттю плодів і виконує всі інші функції, які з тим пов'язані. Додатково це добриво за рахунок своїх, за наявності своїх таких мікроелементів, да, як молібден, цинк, марганець, сірка, мідь, воно підвищує опір і продовжує його разом із його попередником, добривом під назвою цвітіння, опір до гнилей. Тому що в цей ось саме період, коли у нас йде налиття плодів, вони зелененькі, гарненькі, є велика ймовірність зараження такими грибками, як сіра гниль, чорна гниль, ну і всі інші. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тому важливо підтримувати імунітет рослини, щоб вона могла з ними боротися, ну і відповідно робити вчасно всі обробки по листу. Сюди ж, воно так само, як і його попередник добриво цвітіння, збільшує врожайність на 20% і цукристість ягід на 2,5%. Тобто це те саме, що і у добрива цвітіння, це продовження підживлення після добрива цвітіння, тільки з більшим вмістом калію. Що хочу сказати про це добриво, скажімо так, більш обширно. Взагалі, між полуничників, да, між ягідників існує така теорія, що калій – це один із найважливіших елементів. Їх, звичайно, три – це азот, фосфор, калій, але калій один із найважливіших. Чому? Тому що без калію немає наливання плодів. Якщо воно і є, то зрозуміло, що плоди будуть не дуже великі, вони будуть не соковиті, можуть бути твердоваті, кислі, ну, скажімо так, на любителя. Вирощуючи такі хороші сорти полуниці, да, для прикладу, там Фейт, Мальвіна, Алегро там, чи інші, ці сорти вони потребують підживлення саме калієм, тому що, по-перше, рослина дуже росла, їй потрібен імунітет. Кущі сягають приблизно там 50-55 см у висоту. Той, хто вони знають, що це таке і як потрібно працювати із цими сортами. Якщо надіятися суто на божий дощ, який впаде, да, разом із добривами, то краще взагалі ні на що не надіятися.
Калій – це той елемент, який обов'язково потрібен рослині під час наливання плодів. Да? Я повторюся, але саме ця інформація, вона має у вас лишитися не тільки десь на папері, а ще і в думках в голові. Тому, коли ви прийдете ось до цього моменту, коли ваші плоди наливаються, обов'язково не забудьте підживити ваші рослинки ось цим добривом. По мікроелементам також ще хочу сказати, що тут збільшений вміст тої самої сірки, да, 2,5%. Тут же ж збільшено і калій, збільшено і цинк, так само, як і у добрива цвітіння. Це говорить тільки про одне, що в цьому добриві буде все для того, щоб зміцнити імунітет рослини і підтримати. Тому ось саме це я вам сьогодні хотів розповісти по добриву із назвою «Ягідні». Хочу порекомендувати його вам як дійсно гідне, дійсно те добриво, яке працює. Рекомендую, використовуйте. А на нашому вебсайті, в нашому магазині, да, його можна придбати за вигідною ціною, набагато дешевше, ніж в інтернеті його продають, тому що ми напряму працюємо із фірмою «Сімейний сад». Тому буду вас радий бачити на нашому інтернет-магазині. Посилання лишаю нижче. Вам дякую за перегляд цього відео. Будемо чутися, будемо бачитися і продовжуємо подальшу серію наших відео. Слідкуйте за нашими відео. Чекаю на вашу підписку, лайк та коментар. Щасти!